Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Дискредитувати і засудити, пише військовий речник Ігнат. Драматичні баталії довкола військового керівництва набувають нових обертів. Відверта маніпуляція від Безуглої щодо генеральських премій на тлі гучних затримань генералів видається театром абсурду під час повномасштабної війни. Словом, нічого нового вигадувати не треба. 100 з гаком років тому більшовики діяли так само. Чекаємо вистрілу з Аврори. У перших рядах, звісно, матрос Мар'яна Скабєєва курить в сторонке. ПС. Премії командувачів – це фонд того чи іншого керівника, із якого рішенням командувачів виділяються кошти на преміювання військовослужбовців, допомогу пораненим і інші соціальні речі саме для військовослужбовців. Що ж Мар'яна Безугла – це не так невинно, як може здатись. Персонаж давно перетворився із смішної білки на реального ворога, який шкодить, розганяє російські ІПСО, множить конфлікти і розбрат в ЗСУ і в суспільстві, пише політолог Сергій Марченко. Ляльководи Мар'яни з офісу розробили для неї стратегію комунікацій, коли піарники пишуть в її соцмережах тексти про актуальні проблеми, але з викривленими висновками. Наприклад, Безугла системно критикує главкома Сирського. Є за що, але мовчить про те, звідки власне взявся Сирський. А взявся Сирський з указу президента Зеленського, який звільнив Залужного і призначив на 100% лояльного Сирського. Критикуючи Сирського, Безугла мала б вказати на політичну відповідальність президента за це, очевидно, невдале призначення свого протеже. Мала би сказати, що призначенням Сирського її ляльководи поставили свої особисті інтереси збереження влади вище інтересів збереження країни. Тварина тупо робить шоу на крові, відволікає від реальних проблем на міряння шмоньками з Надією Савченко, яку вже, слава Богу, стали забувати. Люди з офісу підмінили реальну роботу на перемогу гавканням Мар'яни. Не вийде. Це максимально фігова стратегія для збереження вашої всратої влади і для виживання всієї країни. В той же час, поки Безугла станом на 23 січня гавкає на наших генералів, СБУ за сприяння главкома Сирського затримала крота російського ГРУ, який передавав рашистам плани спецоперацій Сил оборони в тилу. Військова контррозвідка і слідча служби безпеки за сприяння главкома Збройних сил України командувача ССО затримали розконсервованого агента російської воєнної розвідки, більш відомого як ГРУ. Зловмисником виявився підполковник, командир одного з підрозділів сил спеціальних операцій ЗСУ, якого окупанти завербували ще до початку повномасштабної війни. Навесні 24-го року його дистанційно активував кадровий співробітник російського ГРУ і визначив завдання передати рашистам плани бойових операцій сил оборони в тилу ворога. Найбільше агресора цікавили розвіддані про диверсійно-розвідувальні рейди українських спецпризначенців за лінією фронту на Запорізькому, Херсонському, Кримському напрямках. Для виконання ворожого завдання Кріт використовував своє службове становище, завдяки якому отримав інформацію про заплановані маршрути переміщення воїнів сил оборони, їхнє озброєння і цілі. Окупанти планували використати цю інформацію для ліквідації українських спецпризначенців на лінії фронту або за її межами. Також агент зливав своєму російському кураторові дані про інші підрозділи сил оборони.
В результаті спецоперації військова контррозвідка СБУ поетапно задокументувала злочини зрадника і затримала його. Одночасно проведено комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони. За даними слідства, фігурант був завербований воєнною розвідкою РФ через своїх знайомих у Росії, з якими він підтримував зв'язок. Під час обшуків затриманого вилучено засоби конспіративного зв'язку, комп'ютерну техніку, мобільний телефон, накопичувачі інформації. Слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 КК України «Держзрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою. Спецоперацію проводили спільно із слідчими Одеського управління СБУ. За процесуальне керівництво прокуратури резюмують в СБУ. В той же час команда «Деінформ» подають дещо іншу версію цієї події. Після затримання агентурної групи у складі 6 осіб, керівників середньої ланки сил спеціальних операцій, до рук СБУ потрапили дані про наявність агентурної мережі в ГАЕШ і вищому командуванні ЗС України. Після доповіді Зеленському п'ятеро з шести затриманих були ліквідовані, в тому числі ліквідована вбита зрадниця. А справу шостого додано дані про сприяння ГК ЗСУ Сирського виявленню ворожої агентури. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.